Нині далеко не кожен бажаючий має можливість отримати другу вищу освіту або підвищити свою кваліфікацію. Адже все це потребує чималих коштів. Тому дуже добре, що держава через службу зайнятості надає таку змогу. Сьогодні ми хочемо розповісти про кілька таких конкретних випадків.
Я першу вищу освіту отримав по фаху вчитель праці та фізики у 88-му році. А потім.
Ви де навчалися?
А?
Це ви де навчалися? Я так для себе питаю.
В Кривому Розі, раніше в інституті, да, а зараз він університет государственний, педагогічний, да. Був такий випадок, що я не пам'ятаю наскільки на місяць чи на 2 місяці став в центр зайнятості. О, а потім мені, ну, я знайшов роботу, о, теж вони підсказали, і через час мені предложили другу вищу освіту. У мене якраз вийшло так, що я робив в банки комп'ютерщиком, програмістом. І якраз вони предложили, що є в Дніпродзержинському цьому університеті технічному є спеціальність якраз по моєму профілю. Так як зараз дуже затребувана спеціальність програмування, я з радістю погодився на пропозицію. Да. О, і я закінчив його в 15-му році, це в 14-му я поступив, в 15-му закінчив.
Це ви півтора роки навчалися?
Да, півтора року десь і по спеціальності програмне забезпечення систем.
Це ж ви заочно займались, правильно?
Заочно, да. Їздив на сесії, було чотири сесії. О, і получав завдання, завдання робив вдома, це виконував сам. О, і диплом теж написав сам, защитив його. О, і отримав.
Все законно, чесно і благородно.
Законно, чесно, все як положено. Да, там одне тільки що у нас заняття були з 3 годин і іноді навіть до 8 вечора. О, да, було те саме. Ну, було цікаво, там гарні були спеціалісти, було що послухати. О, не хватало часу, не завжди я був на заняттях, ну, тим не менш, так як у мене було вже базове програмне, ну, я розумівся на цьому, то для мене не було це дуже важким, але попрацювати прийшлося.
Ну, тобто ви були практиком, а стали ще й теоретиком.
Да, це так. І дуже дякую центру зайнятості, що вони оце таке, у них була така програма, по якій можна було отримати другу вищу, тому що це було не дешево. З цим дипломом я працював в нашій центральній лікарні. Ну, За фахом, так.
За фахом.
Інженер, програміст комп'ютерних систем. Да.
Тобто ви задоволені, що така нагода у вас була, да?
Да, дуже задоволений, що була нагода, да. То, що, те, що в мене практика була, це одне, а вже як був диплом, то мене прийняли на роботу. І, опять же, тепер, якщо я захочу піти те саме по цій спеціальності, да, то в мене всі шляхи відкриті.
Законні підстави є.
Да.
Дякую.
Будь ласка.
Світлана Олексіївна, розкажіть, будь ласка, з якою метою ви зараз в центрі зайнятості?
Ми узнали від Раїси Олександрівни за те, що є така програма по ваучеру для того, щоб підняти кваліфікацію, так, допомогти нашим працівникам стати більш конкурентно спроможними на сьогоднішньому ринку праці. Тому що у мене є такий гарний працівник, це мій кухар Надія Олександрівна. За цей час життя, будемо казати так, сталася така прикра подія, будемо так казати.
Прикро.
Вона втратила перший свій документ про освіту.
Та було в житті таке.
Так, і ми з Раїсою Олександрівною поспілкувалися, і вона допомогла нам в якому плані. Вона розповіла, що є така можливість на сьогоднішній день, так як у Надії Олександрівни немає вище третього розряду кухаря, тому що в неї немає спеціальної освіти, зараз є така можливість у неї це отримати. І ми одночасно зараз і
Возобновляємо.
<laughs> встановити, да, заново беремо, да, ми дублікат зараз виготовляємо по втраченому.
Документи?
Одночасно ми використовуємо програму ваучера, тому що ми вже знайшли освітній заклад, якому ми можемо, це наш Західнодніпровський центр профтехосвіти в селі Саксагань. От на базі нього ми плануємо і провести наше навчання одночасно, і підвищення кваліфікації. Тобто ми одним разом зараз, використовуючи цю програму, піднімаємо і конкурентну спроможність нашого кухаря, піднімаємо рівень його освіти. Дякуючи тому, що в неї тепер буде можливість пройти атестацію на четвертий рівень, це піднімається, звичайно, і її зарплата, так, її добробут.
Зарплата? Тобто ви одним ударом чи вистрілом хочете всі зайці побивати?
Тому так. І дякуючи, що в мене теж Надія Олександрівна, вона така активна жінка. Коли я їй розповіла про ці можливості в житті, вона, звичайно, згодилася, тому що сьогодні ви знаєте, наскільки це важливо. Коли молоді підходять, а у нас вже скільки пропрацювавши, маючи...
Скільки, до речі, стажу?
18 років в школі.
А взагалі?
А взагалі 23.
О, ну, вже є про що говорити.
Розумієте? Так. І втратити все, коли завтра прийде спеціаліст, маючи освіту, маючи все, і вона може втратити навіть роботу.
Тому да, ми хочемо використати ту можливість з ваучером, яка сьогодні надає нам держава, розумієте?
Тобто ви ще й перестраховуєтеся, будемо говорити. Це ж безкоштовно для вас?
Так, для нас це безкоштовно. Це ще один плюс. Це ще один плюс, тому що сьогодні навчання дуже дороге, я вам хочу сказати. І коли держава виділяє кошти спеціально для таких людей, щоб підняти їхній добробут в першу чергу, розумієте?
Щоб цим не скористатися.
Ну, звичайно, звичайно.
Пані Надія, скажіть, будь ласка, чи немає у вас остраху навчатися сьогодні, вже в такому, скажімо, не зовсім юному віці, да? Коли з віком нас все страшить? Чи є
Острах, звичайно, є. Острах є. Ну, але життя зараз таке, що змушує нас навчатися і, як кажуть, все життя вчися. <laughs> Так і я буду навчатися, будемо повишати свою кваліфікацію, тому що навчання буде онлайн.
навчання дистанційне?
Ну, мені забезпечує мій директор навчання, так що, я думаю, все буде добре. <laughs>
Слухайте, ну це ж, я так розумію, крім теорії, ще ж буде і практика у вас.
Так, практика буде, екзамени будуть, і так, це дуже серйозно, і буде диплом.
Все серйозно.
Так що я отримую ще один диплом про свою <laughs> роботу. Так що дякую Раїсі Олександрівні, що вона запропонувала це. Дякую, що є така програма в нас. Так що хай звертаються, хто хоче повишати свою кваліфікацію, нехай звертаються, нехай працюють і буде все добре.
Тепер тільки вперед. Удачі вам.
Дякую.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, що ж таке ваучер?
Ваучер – це документ, який допомагає людині пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей, підвищити свою конкурентну спроможність та професійність.
А хто має право скористатися ваучером?
Право скористатися ваучером мають особи віком 45+, які мають стаж роботи не менше 15 років, мають професійно-технічну або вищу освіту та які перебувають в трудових відносинах.
І як вам доводиться працювати з ким? З цими людьми чи з роботодавцями більше стосовно ваучерів?
Ми працюємо із роботодавцями, це робота для нас не нова, ми продовжуємо цей напрямок роботи. Перший ваучер ми видали 19.06.2013 року, і на зараз ми продовжуємо проводити інформаційну роботу. Ми надсилали листи, проводили наради на підприємствах.
І також ми працюємо з усіма особами, яких зацікавила ця інформація.
Тобто до вас можна звертатися не тільки тим, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, а в принципі, кого ви перерахували, так?
Це особи, які не перебувають на обліку, але перебувають в трудових відносинах з роботодавцем. У нас є перелік спеціальностей, за якими можливо це зробити. Це і психологія, це і соціальна робота, ну, в залежності від бажання особи. Крім того, отримати ваучер можуть особи, звільнені з військової служби, АТО ООС, а також внутрішньо переміщені особи.
А взагалі, як практично можна скористатися ваучером? Що для цього треба?
Для цього потрібно вибрати із переліку професій та спеціальностей свій напрямок навчання і звернутися до служби зайнятості. Звертайтеся, будь ласка, до нас у відділ, завжди раді вам допомогти.